шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України, День армії, яка нині боронить кожен куточок нашої землі та захищає майбутнє країни. Ця дата була обрана на честь ухвалення шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України закону про Збройні сили України. Ми дякуємо захисникам та захисницям, які вже одинадцять років дають нам можливість зустрічати кожен новий день. На сьогодні Збройні сили України без перебільшення є одними із найсильніших у Європі. А з нами на зв'язку Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни. Мої вітання, Романе, і зі святом вас.
Дякую, дякую, дякую.
Наскільки значимим і важливим є свято День Збройних сил України?
А, ну, знаєте, я думаю, що це не просто свято. В перше, в першу чергу це величезна, величезна ціна, яка заплачена, да, це, не знаю, д-, десятки тисяч, е, загиблих і сотні тисяч поранених. Тому, якби це, знаєте, це більше, ніж свято, це як, це як вже, я не знаю, це с-, символічно, да. О, тому для мене особисто, знаєте, це, як то кажуть, мій дім – це Україна, а кузня мого, мого характеру – це Збройні Сили України. Тому для мене це, це більше, ніж свято, більше, ніж дата, це, це сенс життя, це боротьба.
На вашу думку, сучасні Збройні сили України, які вони і що робить їх унікальними серед армій світу?
А, люди. В першу чергу це люди, це людський потенціал, ресурс і ентузіазм. Чому? Дивіться, коли трапилось ще, ще в чотирнадцятому році початок, е, збройної агресії, що повномасштабне вторгнення, е, ми вистояли, стримали і відкинули ворога виключно за рахунок людського ресурсу, потенціалу. Тому якби в першу чергу це люди, а вже потім все решта.
У чому головна сила української армії? У техніці, досвіді чи, можливо, людях, як ви вже й сказали?
Ну, в першу чергу, звичайно, це люди, як я вже сказав, повторюся. Чому? Тому що, е, знаєте, те, що я побачив на початку повномасштабного вторгнення, коли, м, ентузіазм, да, коли люди на пікапах, е, штурмують, е, та, проти танків, літаків, і яка б вона не була, але підготовлена армія, да, е, то, то це, звичайно, що люди. Тоді, звичайно, в двадцять другому році, ще на початку повномасштабного вторгнення, про таке поняття, як такий там ленд-ліз, е, допомоги і так далі, ніхто не чув. Тобто прості, прості люди, бо я маю на увазі вже про добровольців, да, котрі прийшли на допомогу, е, Збройним силам України, діючим, вже потім стали діючими військовими також, е, ентузіазм просто горів. Тобто людина ще вчора була цивільна, вже сьогодні вона з, зі зброєю в руках захищає, захищає свій дім. А, що робить унікальним, е, Збройні сили і людей, да, це якраз то те, що відступати немає куди, тому що позаду домівка, позаду рідні, позаду та частина, та частина України, яка, яка рідна, тому якби відступати немає куди.
Романе, дякуємо вам за захист нашої країни і дякуємо за те, що досі бороните, представляєте нашу вже країну на міжнародній спортивній арені. І дякуємо за участь у нашому етері.
Дякую величезне.
А нашим глядачам нагадаю, Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку.